Всім привіт! Ви на каналі СвітCraft, і сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів. Я зробила новинку, називається «Вгадай Дісней персонажа», друга частина. Мені дуже сподобалась перша частина, тому я вирішила зробити другу. І цього разу самі пакетики також у формі персонажів Діснея. Тут 8 пакетиків, ось такі вони всі фігурні. Такі вони веселі, цікаві. Це найкращий пакетик зі всіх, оцей з Мікі Маусом дуже сподобався мені, як я намалювала. Так, <laughs> забула, що казати. Давайте вибирати пакетики. Колекція новинка сьогоднішня наша. О, якраз я хотіла взяти цього смурфика, тому що я випадково зробила синім, а не голубим, і якраз мені не дуже. Так, тепер колекція естетика. Давайте візьмемо ось такого котика, пакетик з котиком. І колекція від брата аніме. Так, давайте відкриємо ось такий пакетик. Далі колекція Гендерпаті. Залишився цей пакетик. І в наступному відео ми з вами дізнаємося, що за немовлятко з мультика. Нагадую, якщо маєте якісь ідеї, пишіть. Це дуже популярний мультик, я його бачила, там дві частини є, можливо, ви також його бачили. Тепер вгадай, чому я кажу на цю колекцію вгадай, це просто мультики дитинства. І давайте відкриємо ось такий пакетик. Далі колекція Приготуй. Не знаю, який пакетик взяти, вони всі дуже класні. Давайте візьмемо ось такий макарунс. Колекція Mystery Box, потім виберемо пакетик. Ось такі пакетики у нас сьогодні на розпаковочку. Давайте поскоріше відкриємо. Так, і давайте з вами завершимо колекцію Гендерпаті. Щось погано відклеюється. Не приклеєно двосторонній скотч, тому не дуже. І нам попадається ось такий конструктор. Великий такий, великий. Так, сюди під номером 2. І все. Залишилась остання наклейка. І також колекція в цьому каталозі це Mystery Box. Так, до речі, похоже на ножниці, але це не ножниці, це такі дві заколочки. Ой, щось тут полетіло. Я не знаю, куди їх приклеювати, оскільки тут дуже багато вільного місця залишилось. Тут, в принципі, теж. Давайте їх приклеїмо. Отак скотч наклеїла двосторонній, що навіть не знаю, як мені їх відклеювати. Тут є якась засічка малесенька.
Так, і другу заколочку. І все, ми з вами завершили одну сторону коробки. І остання наклейка буде у нас ось з цієї сторони. Так, колекція мультики дитинства. Відкриваємо цей пакетик. Так, я так і знала, що там наклейка. Я надію, що я її не порвала. Просто я не знаю, як мені. Нам попадається тут наклейка під номером 1. Я думаю, ви вже всі здогадались, хто це. Так, збоку Дори мандрівниці. Ось тут. І це ось така поні з мультика My Little Pony. Називається вона Pinkie Pie. І, до речі, цей мультик я не дуже любила дивитися. Ну так, середньо. Це не був мій фаворит. От Свинка Пепа. Оце найкращий мультик, який я дивилась в дитинстві. Просто скотч я не дала, нічого, потім приклею. Далі це колекція Приготуй. Ідеальна перфорація спрацювала. Так, і нам попадається тут яйця під номером 7. Сюди. І, як завжди, знову я не зможу це відклеїти. Це відклеїла під номером 7. Так, далі це колекція Естетика. І нам попадається свічка під номером 4. А, це 7. Під номером 7 це на цій сторінці, і я тут не пронумерувала, але має бути вона ось тут. Ось так. Тепер переходимо до колекції від брата аніме. До речі, як ви думаєте, під яким номером попадеться? 1, 2, 3, 4, 5, 7, 6. Я думаю, під номером 3. І нам попадається ось такий меч. А, номер тут на пакетику. Під номером 5. Я не вгадала. Так, під номером 5. Це його як треба клеїти? Мабуть, ось так. Ось такий меч. Я не сказала, чи сказала, що нам попався. Так, ось такий меч попався. Я наклеїла його криво, чуть-чуть криво наклеїла. І новинка. Це «Вгадай персонажа Дісней». До речі, минулого разу було таке саме оформлення. Ось такі три сторіночки. Така собі перфорація. Дивимося, що нам попалось.
А, він тут застряг, він довгий. У нього голова довга. І це ось такий персонаж. Напишіть, як його звати, з якого він мультика. Під номером 8. Так, я просто не пам'ятаю, які тут наклейки. Наскільки воно буде близько до цієї. Ну, так, вже приклею. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!